Всім привіт! З вами Oksana Mimozova, і сьогодні я вам хочу показати дещо дуже цікаве. Почнемо. Перше, що хочу вам показати, це мої подаруночки на День матері. Мені синуля подарував ось такий наборчик. Це новинка від Mill Hill. Я, чесно, не очікувала, мені дуже було приємно. Ось такі гарні лисички. Ось скільки ниточок, ось бісер. Хочу сказати, що останні новинки Mill Hill щось дуже мало бісера вкладають. Ось такий листочок гарнюній. Так що скоро буду вишивати. Так, ще мої покупочки з Муркіних рукоділок. Ось такий гарний пакетик. Я його тільки що відкрила, щоб вам не дуже шурхотіти. І покажу, що тут знаходиться. Ось такий гарний наборчик від Нової Слободи. Це дуже яскраві такі гарні мальви. Я дуже давно на них дивилася. Мені дуже подобаються чорнобривці, але зараз всі дівчата їх вишивають. Я вже очима навишивалась і тому вирішила купити мальви поки що. Ось така зворотня сторона. Дуже гарні розробки зараз у Нової Слободи, мені дуже подобаються. Я там багатенько що собі навибирала, але в мене в запасах вже є ще один наборчик Нової Слободи. Тому хочу вишити хоча б один, а потім вже докупити ще щось. Так, ось такі гарбузики від Mill Hill. Я давно на них дивилася. Вони такі яскраві, гарні. І вирішила собі їх придбати. Ось тут стільки бісера. Дивіться, на таку манюню скільки бісера, да? Ось такий шармік, серденько таке зелене. Вам видно, ось таке.
І ось такий наборчик. Теж Mill Hill. Я дуже полюбляю Mill Hill, мені дуже подобається ця фірма. Я хочу собі дуже багато ще чогось. Так, ось такі ниточки, ось так стільки багато бісера, обожнюю бісер. Я люблю, коли багато бісера, багато ниточок. Но більше люблю, коли більше бісера. Купила ще я собі ось такий наборчик, але не витримала і вже розпакувала. І ось у мене скільки вже вишитого. Ось так гарно, він так блищить. Бісер гарно дуже. Дивіться, як. Це щось неймовірне. Покажу вам зараз бісер, який ходить. Дивіться, який гарний. Такий гудзик. Такий красивенний бісер, тільки його дуже мало щось стали вкладати. Я підписала номерочки, а це я підписую, який значок на схемі, якою ниточкою пришивається. Мені так зручно. Такий помаранчевий, дуже яскравий, гарний, рожевий такий, дуже гарний. І ось які ниточки яскраві, дуже, дуже гарні, такі зелені, гарні. Дуже мені подобається, як виходить.
Так, ще вам покажу подарунки. Ось такий подаруночок мені зробив чоловік, дуже неочікуваний. Я трошечки ганяла за цим наборчиком, мені щось він так сподобався. І я хотіла його замовити в Мурчиних рукоділках. Але коли я зробила замовлення, мені передзвонили дівчата і сказали, що його немає в наявності. І я дуже так розстроїлась. І потім він з'явився в рукодільному сундучку. І я така чоловіку кажу: о, я так хотіла цей наборчик, а в мене зараз грошей немає, щоб купити. І буквально через 3 дні він мені приносить, каже: на, бери, <laughs> щоб тебе було, щоб ти не розстраювалась. Ось так. Дуже було приємно. Він мені, ну, якщо чесно, не дуже дарує такі, ну, саме рукодільні подарунки. Зазвичай я така сама купляю, приношу, кажу: на, це ти мені дариш на там, 8 березня або там, на день народження. Так, хотіла вам показати гудзик. Ось така квіточка. Ну, це вже з нових гудзиків, я так думаю. Ну, багато так бісеру, такі ниточки. Гарний сюжет. Я думаю, відшию він буде ще гарніший. Так, ще подарунки. Не зовсім рукодільні, але дуже-дуже приємні. Це мені подарувала кума. Ось такий записничок, дуже гарний, дуже такий зручний. Ось такими в клітинку сторінками. Але що мені дуже-дуже сподобалось, я таке дуже-дуже люблю. Отакі гарні листівочки. Такі яскраві, ну, просто незвичайні. Дуже гарні.
Так, з подарунками і покупочками це все. Зараз я вам покажу свої просування. Може, їх не так багато, як мені хотілося би, але в мене була така насичений тиждень. Так особо повишивати мені не вдалося. Я ще трошки прихворіла, якщо ви чуєте по моєму голосу. Так, просування по моїм соняшникам. Ось тільки в мене вже вишито. Дуже гарно виходить, мені дуже подобається, це просто неймовірно. На сонці воно взагалі блищить дуже, дуже красиво, просто неймовірно. Так, і покажу вам просування по своїм піонам від Luca-S. А я вишиваю ось цю квіточку і вишила вже оці два листочки. Ну так, добре просунулось. Коли яскраве сонце, я вишиваю без лупи, мені все видно. Я дуже переживала, що мені важко буде вишивати цю роботу, але ні, я вам не так показую. Насправді це отак має бути. Це ще отут буде та квітка, отак от, і ще такі, ця квітка, і ще отакі листочки сюди будуть. І майже у мене, зараз покажу, і закінчилася канва. Тобто ще трошечки, і я вже дійду до краю. І з цієї сторони треба довишивати цю квіточку тут внизу і зробити тінь, і це вже буде низ роботи. Теж, бачите, ну, і тканинка закінчилася. Гарно виходить, мені навіть чоловік, ну, як ви зрозуміли, він не дуже цікавиться <laughs> цим всім. Сказав, що дуже гарно виходить, дуже красиво. Так, оформила я ще одну свою роботу. Це орхідеї від Luca-S. Оформила я їх у багет і подарувала мамі на День матері. У мене їх вже немає, я їх подарувала. Але я вам ставлю відео і фото. Мені, якщо чесно, не дуже сподобалось оформлення. Але ми з дівчиною з багетки дуже довго вибирали, прикладали, і щось мені нічого не подобалось. Ну, самі побачите, пишіть мені в коментарях, як вам. Мені дуже важливо почути вашу думку. Що ви скажете з приводу оформлення? Ну, мамі сподобалось, і це головне. Всім дякую за увагу. Всіх обіймаю. Бажаю тихих днів і ночей, скоріше нашої перемоги, і все буде Україна!